Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Такий у нас сьогодні огляд. Набор для компресора. Так як у нас вже є компресор, то треба чимось і колеса качати. Для підкачки ми собі придбали такий наборчик, двісті п'ятдесят корун він стояв. На жаль, слеву я на нього не мав жодної акції, але менше з тим. Зараз подивимося, що нам тут все предлагає. Ось така інструкція. Маємо різні три насадочки для накачки деяких деталей. Тут маємо сам пістолет для накачки колес із таким гарнесеньким цим. Зараз побачимо, що у нас тут. Тут у нас мало бути всі детальки для накачки якихось м'ячів або ще чогось. Зараз витягну. В одному у нас була ось така PARKSIDE. Пістолик такий малесенький. Зараз побачимо, що тут у нас. А тут у нас теж різні набори для накачки м'ячів або ще чогось. Все зроблено з гарних деталей таких, з латуні, з нержавіючої сталі, це для м'ячів. І ще така чудова штука для якихось накачування матраців чи чого. І також можна обдувати, якщо треба нам. Це все закручується сюди і можна користуватися. А це, бачите, закрутив, це поставив і накачуєте різні матраци. Всім дякую за перегляд, за лайки, за підписку, за коменти. До зустрічі в наступних відео.